Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». За три кроки від нас лежало безладно кілька воронячих пір'їн, і біля самої води знову чутко вирізблялись на піску таємничі сліди. А вранці їх не було, згадав я. Отже, воно вилазило вдень. Та ще й ворону зжерло, підхопив Митько. Операція «Курка» провалюється разом із дідом Трохимом. Я колись книгу читав, задумливо сказав увечері Митько. Так там писалося про те, як на тигрів полюють. Мисливець прив'язує до дерева козеня, а сам сидить у засідці. Козеняті хочеться додому. Воно бігає круг дерева на прив'язі, жалібно мекає. А десь поблизу гуляє собі тигр. Він чує, хтось мекає і думає, це, мабуть, козеня. Піду-но я його з'їм. От він біжить до дерева, а мисливець із засідки бабах. Тигр догори лапами, а щасливе козеня відпускають додому. А деякі племена, на літу вловив я Митькову думку, риють на стежці, якою звірі ходять на водопій, здоровенну яму. А іноді ще й вбивають у дно загострену вгорі коляку, а яму прикривають листям чи піском. Іде собі якийсь лев чи хто, ступив на гілки і готово. Думки читаєш, радо згукнув Митько. Ми ці обидва способи поєднаємо. А козеня де взяти? Отож бо, спормухнів він, козенят я тут не бачив. Кози є, але ж кози ніхто не дасть. А може, проясніло його лице, мотузку на роги та в ліс, а вранці відведемо назад? Е, ні, я не згоден. Я вже якось у дитинстві пробував визволяти козу. Так вона за мною гналася хто зна куди. Та ще й у ліс її тягти, вона ж не дурна. Твоя правда, скрушно хитнув Митя головою. Але по тому, як він стрепенувся, я одразу ж здогадався, Є ще одна ідея. Взагалі мушу визнати, голова в мого друга працювала із колосальною швидкістю. І, бувало, не встигав він бодай до половини висловити якусь думку, як у нього вже народжувалась друга, а то й третя, зовсім протилежна. Однак далеко не все можна було назвати якимись просто вдалими. Як вам, наприклад, отаке. Довірливо дивлячись мені в очі, Митько запропонував. А якщо ми прив'яжемо тебе? Тобто як це? Вибалушавсь я. Мотузкою, а як же ще? А де її взять, я знаю. У клуні висить. Для кози згодилася б, значить, і для тебе теж. Ти що, жартуєш? Не повірив я власним вухам. Та які там жарти, чим ти гірший? Мекатимеш потрошку, здалеку й не видно, хто це. Може, воно вилізе з озера, щоб роздивитись, га? І якраз у яму втрапить. А ми вже вириємо, постараємося. Та ти, мабуть, сказився, обурився я, доп'явши, що Митько й не думає жартувати. Чим я гірший за якусь там козу? А чим ти гірший? Навіть кращий, розумник такий. Мене до дерева. А як воно ззаду підкрадеться чи збоку? Ти подумав? Себе прив'язуй. Нехай буду я, хоробро погодився Митько. Я не такий там егоїст, я згоден. Хоча, ти знаєш, мені здається, можна й прив'язувати. А можна й ні, я і так посиджу. Та гаразд уже, охолов я. А чому обов'язково комусь із нас? Може, курку? Нічим не гірша. Ворон же воно хрумає. Молодець, вигукнув Митько. Звичайно, курку. І мороки набагато менше, і по хвильці додав, та й безпечніше. Курка, яку ми наділили довір'ям виступити в разі кози, розуміла, що питання про її життя чи смерть стало руба, і чинила шалений опір. Вона бігала зі страшенною швидкістю по дворищу, несамовито кричала та била крилами.
Ух ти, мовив, отхекуючись Митько, та вона ж бігає, як коняка. Таку курку можна в воза впрягати. Хіба це курка, згоджувався і я, підводячись після невдалого кидка. Це ж страус. І ми знов якомога лагідніше заводили ціп-ціп-ціп-ціп, а тю-тю-тю. Проте курка відбігала на безпечнішу відстань і осудливо стежила за нами. Та ну її, не витримав перший я, всі коліна пооббивала. Зараз, зараз ми її, не здавався Митько, виносячи з хати ковдру. У куток притиснемо, поки бабуся не прийшла. На цей раз ми таки загнали птаху, і хто тільки назвав її свійською, між курником і клунею, і накрили рядном. Єсть, вдоволено скрикнув Митько, засовуючи її в мішок, і тут же загорлав: ой-ой-ой, вона ще й дзьобається. Ну, от бачиш, співчутливо сказав я. А якби коза, ото б намучились. Та й то, відповів Митько, бери лопату й ходім мерщій, поки ніхто не бачить, та зерна прихопи. Ну що, Митю, може, вистачить? Я стояв по пояс у щойно виритій ямі і витирав чоло. Та де там вистачить? Йому звідси вилізти все одно, що тьху. До речі, оті варіанти, що я тобі казав, вони навіть на нижні гілки дерев вилазять і хапають в мавп. Нічого собі новину ти приберіг, подумав я, заспокоїв. Що ж нам робити тепер? У верховітті жити? Гніздо собі, може, звити, чи дупло видовбать? Та він на людей побоїться. Побоїться, бачив лапища які, та йому людину ковтнути, що собаці гавкнуть. А до нас в курені хто жив? Промайнула в мене жахлива думка. Звідки я знаю? Може, турист який. А де ж він тепер? Де? Додому поїхав. Додому, а може, важко сковтнув я, воно з'їло його.
З'їло? Злякавсь Митько. Що це ти верзеш? Хто тобі сказав? Невже думаєш справді? А що? Опустився на землю. Може, й так. А речі? Речі хто які лишив би? Не могло ж воно разом із речами. Були речі, промимрив я, відчуваючи, як сорочка липне до спини. Сандаля. Отут же біля куреня лежала. Сандаля? Чому ж ти мовчав? А що мені було кричати на весь ліс? Теж мені знахідка. А куди ти її подів? У вогнище вкинув у перший же день. Вона ще так кадила, добре від комарів. Ай-яй-яй, мало не застогнав мій друг, спалив речовий доказ. Оце, може, й усе, що від людини залишилось, хоч би пам'ять рідним була. Дуже б вони тішилися тієї пам'яттю.